Так, в одних руках з 2018 року все працює, жодних помилок. Є сервісна історія обслуговування на офіціалі. Понимаєте? І 4000 назад було проведено ТО. Так що автомобіль готовий до любих перевірок, в принципі. Це у нас тут появилося. Це у нас Suzuki SX4, 1.6 бензинчик, 18 рік. Це машина офіційна з одним власником по Україні. 11600 стоїть, 208 пробіг, на автоматі. Кроссовер. Це ж, ну, полукроссовер считается. Машинка нарядна сама по собі. SX4, ось така у нас оптика сзади. Suzuki, парктронички присутні. Камера є. Камери немає, але є парктроніки. Тут, бачите, така противотуманочка у нас. Багажник великий, запасочка з домкратиком со всім. Бачите, все на місці, все присутнє. Оп-оп, на себе. І откинулось. Сзади можна тут їздити втроем спокійно вообще. На дальню дорогу, я думаю, буде нормально. Пластикові накладочки на порогі, бачите, щоб не піскоструїло, не гнивали, щоб було все окей, не ржавіло нічого. Пластикове кермо під рульовими пелюстками. У нас подогрівчики, у нас два штучки, коробочка, у нас автоматик, ручничок такий обичненький, у нас кондиціонер присутній, все дує, все окей. Магнітолочка така шикарна, бачите, як все грає. Будемо чекати у нас на автопойнті Білогородки.